Всім привіт! Мене звати Інна Савчук, я нумеролог, це мій основний напрямок діяльності, я провідник та я духовний наставник. З точки зору нумерології, по моїй даті народження, моя місія – допомагати жінкам робити своє власне життя краще і переводити його на більш високий рівень. Але в даному відео, це я просто так коротенько про себе представилась, тому що, можливо, буду дивитися відео ті, хто ще зі мною не знайомий, не брав мої послуги і взагалі зі мною не взаємодіяв і не знає мене. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про прогноз на 2025 рік. Дивіться, сьогодні в нас 25 грудня 2024 року. Я взагалі ніколи не робила прогнози на рік, але прямо в цьому році відчула потребу це зробити. Тому що рік буде 2025 складний і рік буде 2025 важливий. З чого почати прогноз? Дивіться, кожна людина має своє власне трактування, і кожна людина, яка працює в сфері езотерики, скажімо так, в сфері хронік Акаші, в яснобачення, яснознання, да, трактує також через призму свою, через призму власного досвіду. Не всі можуть зайти в такий стан, знаєте, коли ви порожня, наче порожній сосуд такий, і через себе все пропускаєте. Тому ви можете бачити в інтернеті дуже багато різних трактувань. Я розкажу про своє бачення прогнозу 2025 року, безумовно спираючись на нумерологію, тому що це не єдиний інструмент, який я використовую, але це вагомий і провідний інструмент, на який я спираюсь і який я використовую. Мабуть, багато хто чув про чотирьох вершників, так? Перший вершник, його ще називають чума або хвороби. А другий вершник – це війна. Третій вершник – це голод. І четвертий вершник – це смерть. Справа в тому, що третій вершник вже сідлає свого коня. У 2020 році ми стикнулися з першим вершником, це була епідемія коронавірусу, яку ми бачили по всьому світу, пандемія.
Другий вершник – це те, що почало відбуватися безпосередньо в Україні в 2022 році і далі по світу різного роду локальні конфлікти. Сюди також відносять різного роду катаклізми, потопи, землетруси, всі ось ці глобальні події, які відбуваються в світі. Третій вершник – це голод. Я в цьому прогнозі трошки детальніше про це розкажу. Дивіться, справа в тому, що до 2027 року існує дійсно дуже висока загроза ядерної війни. Сподіваюсь, що люди прокинуться і провідники, такі як я, багато людей, які вже прокидаються, які в сфері духовності, які пробуджують інших людей, тому що самі прокинулися. І коли критична маса цих людей, які прокинулись, досягне значущої якоїсь вагомої кількості, лише в тому випадку ми можемо розвернути світ в інший напрямок руху. І це може нівелювати ось цю загрозу ядерної війни. Знаєте, багато хто в мене, як у нумеролога, питає, коли закінчиться війна в Україні. Особисто я не робила розрахунки країни. Кожна країна має свою нумерологічну цифру і розрахунок можна провести, але багато колег робили ці розрахунки, і на сьогодні фігурує дата 2030 рік. Тобто до цієї дати завершення війни в Україні, на жаль, не буде. І це важливо також враховувати. Далі, що стосується голоду, дивіться, всі люди різні, ми живемо всі в одному світі, але реальність у кожного своя. І ми своїми діями, в тому числі в цьому році, 2024-му, який є роком карми, ми засіювали певне насіння, яке дасть свої плоди. Що мається на увазі голод? Дивіться, насправді продукти на полицях магазинів будуть. Просто їх буде менша кількість і вони будуть доступні по вищій ціні. Тобто не кожна людина зможе собі дозволити. Наприклад, не кожна людина зможе собі дозволити м'ясо, але будуть ті, хто зможуть дозволити собі і шампанське з ікрою, а будуть такі, які зможуть купити собі тільки хліб з маслом, або навіть без масла, розумієте? Тобто ми будемо в одному світі, але можливості у кожної людини будуть різні, і кожна людина рік буде проживати по-своєму. Про що нам каже 2025 рік? Якщо ми складаємо між собою цифри 2025 року 2 плюс 0 плюс 2 плюс 5, ми в сумі отримуємо цифру 9. З нумерологічної точки зору ми на цифру 9 можемо дивитися по-різному. Перше бачення – це коли ми дивимося з точки зору Нумерологія арканів Таро, то ця цифра, дев'ятка, це відлюдник. І він може програватися і по плюсу, і по мінусу. Далі розкажу саме як. А з іншого боку, якщо ми беремо всі цифри, да, а у нас є всього 9 чисел від 1 до 9, то дев'ятка – це завершення. А 2026 рік – це буде початок чогось нового. І саме від того, як ви проживете 2025 рік, як ви завершите свій особистий цикл, буде залежати то, з якої точки старту ви війдете вдалі в новий цикл. Розвиток завжди він циклічний. І ці всі цикли, от пройшов цикл, потім він повторюється, пройшов цикл, він знову повторюється. І якщо людина не проходить свої уроки, то кожен наступний цикл, ці уроки, людина отримує ці самі уроки, але в складнішій формі. Тобто, якщо не дійшло по-хорошому, потім урок ускладнюється. Але фішка в тому, що він буде повторюватися до тих пір, поки людина не засвоїть урок. Так от, про що для нас в загальному, да? Про що для людей 2025 рік? Важливо, щоб прожити цю енергію в плюсі, розібратися самим собою. Це рік самості, скажімо так, самопізнання, саморозвитку, самовпевненості, самоцінності. Важливо нарешті таки вибудувати свою внутрішню опору, на яку далі ви будете спиратися. Тому що без цього рухатися так, як вам хочеться, і туди, куди вам хочеться, буде неможливо далі, починаючи з 2026 року. Це прям мега важно. В це можна вірити, в це можна не вірити. Але, як показує практика, потім люди починають задавати питання, а що я роблю не так, а чому я не прийшла туди, куди я хотіла, а чому у когось так, а в мене не так. Тому що всі люди роблять різні дії, розумієте? Хтось себе цілеспрямовано веде туди, куди хоче, а хтось просто кудись йде і потім через декілька років не розуміє, куди він прийшов і взагалі як людина тут опинилася. Тобто вона наче йшла в іншому напрямку, а прийшла зовсім не туди, куди хотіла. Да? Тому можливо себе направити туди, куди ви хочете прийти. А для цього важливо себе розуміти. Тому якщо ви ще до сих пір на тому рівні, коли себе не знаєте, коли себе не чуєте, коли себе не розумієте, коли нема зв'язку зі своєю інтуїцією, 25-й рік ідеально підходить для того, щоб налагодити з цим всім контакт. Тому що, дивіться, ви ніколи не задумувались про те, чому саме чоловіки так страждають зараз в цей період?
В період коронавірусу, в період війни, тому що в них інакше мислення. А ера розуму, ера логіки, вона відходить. Ми переходимо в еру відчуттів, в еру почуттів, в еру інтуїції. Дивіться, раніше Земля існувала на вібрації 7,8 Гц. Наразі вібрація Землі складає вже 38 Гц. Це вже доказано, да? Вченими на хвилинку. І ця вібрація постійно підвищується. Земля хоче в ідеалі перейти на вібрацію 200 Гц. А більшість людей ще залишаються на старих вібраціях. І тому Земля їх починає скидати, як баласт, як непотрібне щось. Розумієте, ви або в унісон, або ви не потрібні. Ви розумієте? А ваша вібрація, вона сама по собі не зміниться. Тобто ви маєте її постійно змінювати, працюючи зі собою, зі своїм станом, зі своєю свідомості, заходячи в оцей стан сотворця. Чоловікам складніше туди перейти, тому що вони логіки. Жінкам набагато легше. І чому ми навкруги бачимо зараз, що чоловіки знищують, а жінки піково дуже сильно ростуть і розвиваються. Той, хто переходить швидше, той і росте швидше. Це прям дуже важливо, да? Тому, повторюсь, ви займаєтесь собою, самопізнанням, самовдосконаленням, саморозвитком, прокачуванням самоцінності і самовпевненості в собі. Це мега важливо, і на тому далі, як на фундаменті, буде будуватися все. Тому що які би шторми не відбувалися ззовні, якщо внутрішня опора є, то це будинок, да, на цьому фундаменті, на цій внутрішній опорі вистоїть. Це прям дуже важливо почути і зрозуміти. Зараз ще подивлюся свої записи, щоб нічого вам не забути з того, що я хотіла сказати. Да? Дивіться, що на ще важливо звернути увагу. Період даний для того, щоб прокинутися і заявити про себе. Вже відходить в небуття ера копіювання інших людей. Ми маємо єдину базу інформації, і доступ до цієї бази інформації мають всі люди. Задача пропустити через себе, через свій власний досвід інформацію, яку ви отримуєте. Зараз багато людей вчаться, але самі по собі знання, вони не мають ніякої цінності, якщо ми їх не пропускаємо через свій власний досвід і не реалізовуємо на практиці. Да? Тому важливо ці знання через власний досвід трансформувати і передавати далі іншим людям. Передавати, передавати, передавати. Тобто кожна людина наче стає таким собі провідником, який видає інформацію. І ви розумієте, це не плагіат, це не копіювання. Дуже важливо це розуміти, тому що база знань єдина. І навіть геніальні ідеї в один і той самий момент приходять різним людям, і хтось з цією ідеєю щось робить, а хтось нічого з нею не робить, і так вона собі полетіла, і людина про неї забула. І є в добі таке вікно, коли ми можемо з'єднатися з потоком, долучитися до цієї бібліотеки знань і отримати звідти знання. Я навіть сплю з блокнотом і ручкою, і це вікно з 3 години ранку до 5 години ранку. Ви прям можете записувати ці всі думки, ідеї, інсайти, відчуття, і потім їх реалізовувати. Тобто, знаєте, якщо прийшла думка, то на неї вже прийшла енергія. І якщо ви її не реалізовуєте, то ця енергія потім може відкладатися у вас у вигляді зайвої ваги. Ну, це найпопулярніше, да? Нереалізована енергія – це завжди зайва вага, але вона може і по-інакшому на вас впливати. Можуть бути навіть якісь хвороби, проблеми зі здоров'ям, психосоматичні проблеми, якщо ви свій потенціал не реалізовуєте. От. І дивіться, про що ще буде 2025 рік. 2025 рік для нас, для людей, рік про швидкість прийняття рішень. Особливо це стосується тих людей, які люблять дуже довго зважувати, перезважувати, шукати відгуки, мільйон 28 рекомендацій. Це каже ще раз про те, що людина опирається не на свій власний досвід, не на свої власні відчуття, а на відчуття інших людей. А задача якраз полягає в тому, щоб настільки розвинути контакт зі своїм внутрішнім я, зі своєю інтуїцією, щоб всі відповіді на абсолютно всі питання витягувати з середини. Ось про це буде 2025 рік. І дивіться, це загальна рекомендація для людства. Якщо ви хочете отримати індивідуальний прогноз по даті народження саме для себе на 2025 рік, ви можете писати в коментарях до цього відео, і я вам дам зворотній зв'язок, яким чином можна отримати індивідуальний прогноз. Нумерологічний прогноз – це як вектор руху, який вам підсвітить і покаже, на що саме вам, враховуючи вашу дату народження, звертати увагу в 2025 році.
От, що стосується, як же, знаєте, як розібратися в собі. Я коли дійшла до духовності, а насправді також 2025 рік він буде про духовність. І взагалі все майбуття, все майбутнє життя людей, воно дуже сильно зміниться і трансформується. І тим людям, які будуть не в духовності, тим людям, які будуть не в контакті з собою, їм буде значно важче йти по життю. Тому й така важлива духовність, да? Духовність, контакт зі своїм внутрішнім, розуміння самого себе. І хтось може казати, що, наприклад, ой, нумерологи, астрологи, тарологи, вони там програмують людину. Це повна фігня. Запрограмувати можна тільки ту людину, яка хоче запрограмуватися. А на ці всі інструменти треба звертати увагу як на підказки. Знаєте, весь Всесвіт з нами розмовляє, Бог з нами розмовляє, але частіше за все ця розмова відбувається через інших людей. І ваша задача як дорослої людини вміти сприймати інформацію, аналізувати інформацію, критично до неї ставитися і самих себе не програмувати, але використовувати ті підказки і орієнтири, які вам даються для того, щоб максимально класно і з користю для себе прожити період. Розумієте? І колись, коли я починала займатися духовним шляхом, у мене теж виникали питання, а як розібратися в собі, а де знайти вчителя, а де знайти провідника? І дивіться, наша душа знає, наші душі взагалі там перед втіленням домовились, що саме в такий період часу між людьми буде зустріч, зустріч учня і вчителя. І люди зрозуміють один одного через відчуття. Ви маєте відчувати, чи відгукується вам людина, чи не відгукується. І якщо у вас всередині є відчуття «хочу», от хочу, душа зреагувала, а душа завжди реагує через «хочу». Ваша задача мозком її не зупинити. Тому що якщо мозок зупинить, він виграв. Розумієте? А ера мозку, вона вже відходить. І задача душі полягає в тому, щоб мозок як свого слугу підчинити, підпорядкувати собі. І тоді ви непереможні, і тоді всі двері перед вами відкриті. І я, як духовний наставник, як духовний провідник, я допомагаю людям, в тому числі, розібратися в собі. Є такий крутий проєкт «Заяви», є індивідуальне наставництво, є розпаковки особистості, 1 000 028 різних інструментів, ви самі вибираєте, який ви хочете. І тільки від вас залежить, який ви вибір будете робити. Тому що саме ваші рішення, саме ваші вибори формують якість вашого життя.
Тому ось так от, якщо у вас є якісь ще питання, можливо, якісь уточнення на рахунок 25-го року, ви також можете писати в коментарях, я буду давати зворотній зв'язок. Не бійтеся нічого, незважаючи на те, що складний рік, кожен рік складний по-своєму, насправді, давайте так, по-чесному, да? І для когось рік стає проривом, а для когось рік стає занепадом. Для когось рік кризи стає піком зростання, а для когось рік кризи стає піком банкрутства чи провалу. Ми живемо всі в одному світі, але саме від кожної людини індивідуально залежить те, якою буде саме її реальність. Тому творіть свою власну реальність. Інструментів дуже багато. Використовуйте будь-який. Вам не обов'язково йти саме до мене за прогнозом. Да? Не обов'язково йти на проект «Заяви» саме до мене. Ви можете піти до будь-якої людини, яка вам відгукується. Головне, щоб ви стали на той духовний шлях, тому що за цим майбутнє. Планета Земля зміниться, вона в будь-якому випадку зміниться, навіть якщо вона буде знищена, після відродження вона також вийде на новий виток розвитку. Але саме від кожної людини окремо залежить, буде то ядерний взрив чи не буде. Це не залежить від однієї людини, як багато хто помилково собі думає, розумієте? Навіть якщо Пу знищать, нічого не зміниться. Це важливо розуміти. Зміни будуть лише тоді, коли критична маса людей, які прокинулись, буде достатньо для того, щоб змінити хід історії. Але впевнено можу сказати, що суперові класні часи для планети Земля настануть аж після 2100 року. Тому більшість із нас не доживе до 2100 року, і це не привід ставити своє життя на стоп. Ви маєте жити, ви маєте жити класно, якісно і саме так, як ви хочете, вже сьогодні. І я вам бажаю класно і вдало прожити наступаючий 2025 рік. Сьогодні Різдво, з Різдвом вас і з наступаючим Новим роком. Па-па-па-па!